Бумери, зумери, альфи, бети і навіть ікси і ігреки. Сьогодні говоримо про цілу купу людей, яких вирішили розбити на групи, щоб легше було нас аналізувати. Тема цікава, але трохи спірна. Чому? Зрозумієте трохи згодом. Це відео така собі методичка, яка дасть можливість дізнатися все, що треба для розуміння людей, що вас оточують. Тому наливайте каву, вмощуйтеся зручніше. Ми починаємо Р про речі. Місце, де важкі речі перетворюються на прості. Поїхали! Для початку основа. Треба розуміти просту річ. Все, що ви почуєте зараз, узагальнена інформація. І прийшла вона до нас, як і багато інших понять, з Заходу. Тому думки типу «та ні, це не про мене, що ти несеш», це нормально. А ще нормально, якщо те, що працює для американського міленіала з Нью-Йорка, може зовсім не працювати для українського з Харкова, як і навпаки. Для розуміння невеличкий цікавий факт. Технологічно наші краї почали розвиватися порівняно з Заходом з затримкою десь у п'ять-десять років.
Сколько?
Тому і вивчати теорію поколінь ми почали із затримкою. Та загальна картинка є, вона дуже прикладна і дуже практична. І головне на цьому етапі – не поспішайте робити висновки, поки не додивитеся до кінця. До речі, саму ідею поділити людей на покоління запропонував німецький соціолог Карл Мангайм.
Дякую тобі.
Ще у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році він першим зауважив, що люди, які виросли в один і той же період, мають схожі погляди на життя. Але самі назви бумери, ікси, ігреки, зети придумав американський письменник і маркетолог Дуглас Коупленд у своїй книзі «Покоління Ікс» у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тож дякуємо йому за те, що тепер можемо сперечатися, хто крутіший. Ну що, бумери. Їх назва пішла від демографічного буму після Другої світової війни. Люди були такі щасливі, що війна закінчилася, що почали масово одружуватися і народжувати дітей. Або просто народжувати. Уявіть собі світ, де стабільність цінується понад усе, де робота – це надійно, як годинник, а родина – це фортеця. Саме в такому світі і з таким розумінням виросли бумери. Їх мотивує надійність від роботи до стосунків. А ще для бумера важливо, щоб його досвід і знання поважали, тому всі хотіли бути як Ленін. Ну і традиції. Для них традиції – це святе, паперові листи, газети – це їхній світ. Країна для них понад усе, її велич на першому місці. Саме тому, до речі, дітки, що народжувалися у бумерів, зростали умовно на вулиці, поки батьки фігачили на заводах за ідею, їх малі були самі собі хазяєва. Що з того вийшло трохи згодом. І саме тому бумери, наші дідусі і бабусі, порівнюючи себе з нинішнім поколінням, люблять казати, що вони більш самостійні. Ну воно так і є. Але є і інша сторона медалі. Зважаючи на вище сказане, бумери важко адаптуються до змін, особливо технологічних. Їх консервативність іноді межує з нетерпімістю до інших думок. А ще вони часто перевантажують себе роботою, забуваючи, не дивлячись на свої цінності, про баланс між роботою та особистим життям. Та ми все одно їх любимо, правда?
Далі, покоління X. Мам, па, привіт. Це ті, хто виріс під гаслом «Я і тільки я можу подбати про себе». Їх дитинство пройшло в умовах економічних криз і занепаду стабільності. Офіційно. А неофіційно у колі друзів, таких же, як і вони. Згадайте, як ви були самі, поки батьки цілий день працювали. Це про самостійність. Покоління X – це діти незалежності. Вони цінують автономію і свободу дій. Їх практичність вражає, вони не мріють, вони планують. Для них важлива є стабільність і впевненість у завтрашньому дні. Саме вони бачили розпад ес ер ес ер, появу комп'ютерів і перетворення Бітлз на класику. Для них самодостатність – це ключ до успіху. Вони звикли досягати всього власними силами. А ще, на відміну від бумерів, вони зрозуміли, що багато від країни чекати не треба, тому не так вірять в неї. Професіоналізм для них – це справа честі. Саме тому ікси можуть фігачити на одному місці в одній компанії до пенсії. І саме тому їм дуже важко переїжджати з рідного міста. Родина для них – це святе, можливо тому, що самі недоотримували в дитинстві турботу від батьків. Тепер одна з головних їх цілей – дати своїм дітям те, чого їм не вистачало. І роблять вони, до речі, це несвідомо. Але, як завжди, є і свої мінуси. Іноді, наприклад, на роботі вони бувають занадто зосереджені на роботі. Впевнений, всі знайомі з ситуацією, коли типовий Ікс відкладає власний відпочинок або візит до лікаря, зумовлюючи це необхідністю працювати. А от на роботі вони часто зосереджені на собі та своїх інтересах, їм бракує командного духу. Ну і скептицизм разом з трохи перебільшеним критичним мисленням можуть перешкоджати їм бачити нові можливості. Тобто вони ну дуже-дуже багато аналізують і таким чином вагаються, робити чи не робити.
To be or not to be.
А ще вони іноді задовольняються досягнутим, не прагнучи до більшого. Тут же все перевірене, навіщо кудись ще лізти. Та ми все одно їх любимо. Тепер про міленіалів або ігреків. Це ті, хто виріс на межі технологічного вибуху. Це я. Чому міленіали? Ну тому що їх становлення випало на початок нового століття. Вони ще пам'ятають касетні плеєри, але вже активно користуються смартфонами. Міленіали – це покоління, яке пам'ятає аналоговий світ, але вже живе в цифровому. Їх дитинство пройшло під саундтреки Prodigy, Territory A і Backstreet Boys. Вони легкі на підйом і можуть легко переїхати в інше місто або навіть країну. Їх мотивує самореалізація. Вони хочуть знайти роботу мрії, яка приносить задоволення. Гнучкість для них – це важливо. Вони хочуть мати вибір у всьому, від роботи до стилю життя. І, звичайно ж, гроші. Так-так, цифри, зарплата, як хочете. Для них баланс – це ключ до щастя. Вони хочуть встигнути все. І працювати, і подорожувати, і бути щасливим. Командність для них – це важливо, вони цінують спільну роботу і взаємопідтримку. Але є й свої слабкості. Як і всі сучасні люди, вони трохи залежні від технологій. Їм важко уявити своє життя без гаджетів, інтернету та соцмереж. А ще часто вони нетерплячі і хочуть отримати все й одразу.
можуть бути невдоволені повільним прогресом. І ще у них часто завищені очікування від роботи або людей, та й життя, що може призвести, до речі, до розчарування від реальності. Не плутати з довбойобами з рашки. Зумери, вони народилися в цифрову епоху, їх девіз «Чому б ні?». Зумери – це діти цифрової епохи. Для них бабуся – це не той, хто пече пиріжки, як, наприклад, для мене, а та мілфа, яка робить смішні сторіс ще в Інстаграм. Їх мотивує індивідуальність, вони хочуть бути унікальними у всьому, навіть елементарно в виборі якогось напою. Зміни для них – це норма, вони готові боротися за свої переконання і світле майбутнє. Екологія для них також важлива, вони хочуть, щоб майбутнє було зеленим.
My message is that we'll be watching you.
Толерантність для них – це не просто слово, а спосіб життя. Для них немає чужих, всі рівні. Тому всі ці приколи про рівність жінок і чоловіків, альтернативні орієнтації і таке інше – це нормально. Але, як завжди, є й свої мінуси. Їм важко зосередитися на чомусь, на чомусь одному. Вони швидко втрачають інтерес, вони залежні від соцмереж, що може призвести до залежності та проблем зі спілкуванням в реальному житті. Дуже часто про доросле життя вони дізнаються з Ютуба, що не є нормою. Що відбувається далі, думаю, батьки зетів мене розуміють. А ще вони часто не впевнені в собі через постійне порівняння себе з іншими з тих же соціальних мереж, де люди просто звикли показувати, як ми знаємо, лише ідеальне життя. Ну і залишилися ті, хто ще дуже молодий, тому так не вивчений, як попередні, але ті, за ким майбутнє людства. Так-так, тому що саме вони зростають разом з машинами. Альфа. Це діти, які народилися в епоху тотальної цифровізації. Вони з пелюшок знають, що таке планшет і смартфон. Їх дитинство проходить у віртуальних світах, серед блогерів і стрімерів. Альфа – це покоління, яке не знає аналогового світу. Вони зростають у світі, де штучний інтелект – це не фантастика, а реальність. Їхні ігри – це Майнкрафт і Роблокс, а їхні кумири – це ютубери і тіктокери. Вони швидко вчаться, легко адаптуються до нового і мають кліпове мислення. Їх мотивує цікавість та креативність. Вони хочуть створювати, а не просто споживати. Гнучкість для них – це норма. Вони звикли до того, що світ постійно змінюється і готові до будь-яких сюрпризів. Їх не лякає невизначеність, вони сприймають її як можливість. У роботі їх цікавить не лише гроші, але й сенс. Вони хочуть займатися тим, що приносить користь і робить світ кращим. Але є, як завжди, свої виклики. Альфа – це покоління, яке виростає в умовах інформаційного перенасичення. Їм важко концентруватися, вони легко відволікаються і часто відчувають тривогу. Їм потрібно навчитися фільтрувати інформацію, мова йде про критичне мислення, розрізняти правду від фейків і зберігати баланс між віртуальним та реальним світом.
Друзі, ну і наостанок бета. Це покоління, яке тільки починає народжуватися. Вони виростають у світі, де технології стають ще більш інтегрованими в наше життя. Штучний інтелект, віртуальна реальність, біотехнології – це буде їхня повсякденність. Бета – це покоління, яке буде жити в умовах глобальних змін. Їм доведеться вирішувати складні проблеми, пов'язані з кліматом, екологією, соціальною нерівністю. Вони будуть ще більш гнучкими, адаптивними та креативними, ніж альфа. Їм доведеться постійно вчитися, щоб залишатися конкурентноспроможними. Їх мотивуватиме не лише самореалізація, але й глобальні цілі. Вони захочуть зробити світ кращим для всіх. У роботі їх, скоріш за все, цікавитиме не лише гроші та сенс, але й вплив. Вони захочуть працювати в компаніях, які роблять позитивний внесок у суспільство. Але, як завжди, є й свої ризики. Бета – це покоління, яке може зіткнутися з новими викликами, пов'язаними з етикою штучного інтелекту, кібербезпекою, приватністю. Їм потрібно буде навчитися приймати відповідальні рішення в умовах швидкозмінного світу. Термінатор дивилися? Отже, друзі, ми з вами здійснили, дуже на це сподіваюся, захоплюючу подорож у світ поколінь. Ми побачили, як кожне з них формувалося під впливом історичних подій, технологічного прогресу, суспільних цінностей та одне одного. Важливо розуміти, що всі ці поділи – це умовність. Кожна людина унікальна і не можна всіх підганяти під один шаблон. Бумер може бути технологічно просунутим, а зумер цінувати традиції. Якісь окремі елементи одного завжди присутні в іншому, і це факт. Але якщо, наприклад, мене спитати, яке, на мою думку, покоління краще? Ну, на мою суб'єктивну думку, найцікавішим поколінням є, увага, міленіали. Чому? Тому що саме вони пережили унікальний перехід від аналогового світу до цифрового. Вони пам'ятають касетні плеєри та телефони з диском, але водночас активно користуються смартфонами та соцмережами. Міленіали – це такий своєрідний міст між минулим і майбутнім. Вони розуміють і поважають цінності старших поколінь, але водночас відкриті до нових ідей та технологій. Вони гнучкі, адаптивні та вміють знаходити баланс між традиціями та інноваціями. Саме міленіали, на мою думку, відіграють ключову роль у збереженні культурної спадщини та передачі її наступним поколінням. А ще вони виховують майбутнє покоління. Але, звичайно, кожне покоління має свої сильні та слабкі сторони, і не можна всіх підганяти під один шаблон. Головне – це розуміти, що ми можемо вчитися один в одного та знаходити спільну мову. Взагалі можу говорити на цю тему дуже довго, тому що вивчаю її ще до того, як це стало модним. Тому якщо вас цікавлять якісь інші аспекти, пишіть, знімемо продовження. Дякую за перегляд, сподіваюся, це відео було дійсно корисним та цікавим. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і розказати про мене комусь. Бережіть себе і тих, кого ви любите. Скоро побачимося. Пока.